В Ірландії у шість разів скоротять соціальні виплати для українських біженців. Якщо раніше щотижневі державні соцвиплати для українських біженців становили двісті тридцять два євро, то з першого вересня двадцять четвертого року вони будуть скорочені до тридцяти восьми євро на тиждень. Це рішення уряду Ірландії розкритикували представники місцевих лівих партій. Безпосереднім наслідком скорочення соціальних виплат стане різке збільшення дитячої бідності у цій країні. Ми знаємо, що переважна більшість українських біженців в Ірландії – це жінки та їхні діти. Тож це справді досить збочений та цинічний крок з боку нашого уряду, заявив Пол Мерфі з партії ті ді People Before Profit. Немає значення, коли біженці прибули до Ірландії, вони отримуватимуть однакову суму, пояснив сенатор Баррі Уорд із ліберально-консервативної партії Fine Gael. Для порівняння, у Німеччині соціальна допомога біженцям становить п'ятсот шістдесят три євро на місяць. Зокрема, виплати на дітей становлять чотириста сімдесят один євро на місяць.